В Україну повернули тіла 909 полеглих військових. Китай відкинув звинувачення Зеленського щодо постачання зброї Росії та опублікований меморандум щодо майбутньої угоди про корисні копалини. Детальніше про все в новинному дайджесті за 18 квітня. В Україну повернули тіла 909 полеглих військових, які воювали на Курахівському, Покровському, Бахмутському, Вугледарському, Луганському, Запорізькому та Сумському напрямках. Деякі тіла повернули з моргів УРФ, повідомили в координаційному штабі. Китай відкинув звинувачення Зеленського щодо постачання зброї Росії, назвавши їх безпідставними. Речник МЗС КНР Лін Цянь заявив, що Пекін ніколи не передавав летальної зброї жодній зі сторін конфлікту та продовжує підтримувати припинення вогню і мирні переговори, наголосивши, що більшість компонентів зброї, які імпортує Росія, надходять із США та інших західних країн, і закликав припинити політичні маніпуляції. Уряд опублікував текст меморандуму щодо майбутньої угоди про корисні копалини. У меморандумі йдеться, що угода відкриватиме можливості для значних інвестицій, модернізації інфраструктури та взаємовигідного партнерства України та США. Угода передбачатиме створення фонду інвестицій у відбудову України. Крім того, документ передбачає, що США поважають зобов'язання України, пов'язані з її вступом до ЄС, та угодами з міжнародними фінансовими установами, що гарантує відсутність конфлікту між новою угодою та євроінтеграційним курсом України. Ворог атакував трьома балістичними ракетами Харків. Росіяни поцілили у житлову багатоповерхівку. Унаслідок обстрілу загинула одна людина, ще 103 людини зазнали поранень, вісім з них – діти.